Ну, як діти?
Любий мій.
Діти як? Живі?
Ой, та живі, живі синочки наші.
Здорові? Господи, слава Богу.
Ой, ріднесенький наш.
А ти? Ой, стомилась, змучилась.
Та нічого. Ой. Боже, чим завинили мої діти? Чому вони повинні вмерти? Пані Олено, врятуйте наших діточок. Віддайте ті клейноди. Господи, пані Олено, це ж янголяточка наші, кровиночки. Ну скажіть, ну чому вони повинні вмерти? Господи, пані Олено, ой, я благаю вас. Господи, у вас є діти.
Піду, батьків покличу.
Ви не жінка, не мати. Та ти ж відьма, хоч і дочка Богданова. Ти крові наших діточок напитися хочеш. Я прокляну тебе, чуєш? А! Ай! Ай! Ай, люди.
Марусю.
Заспокойся, Марусечко. Заспокойся, голубонько, не може пані Олена, не може. То понад її сили, понад її бажання. Заспокойся, голубонько. Така вже наша доля.
Ви не мати, бо що є святішого за дітей? От ви всі говорите про вольності, майбутнє. А мої діти то і є майбутнє. Ну скажіть, ну кому потрібні ваші клейноди, грамоти, коли нікому буде жити на цій землі? Чому повинен загинути Бусаковський, який єдиний йде на смерть заради моїх дітей? Його посадять на палю, якщо не привезуть ті ваші клейноди.
Спасибі, люди добрі. Спасибі за все. Віддам, віддам я клейноди. Сама відвезу. Така, мабуть, доля. Гине Україна. Гине.
Ого. Це вона?
А ти ніколи не бачив, як це робиться.
Мгм. Бог мене милував.
Гарна паля.
Угу. Гарно.
Оце лава.
Оце лава. Угу.
Тебе кладуть обличчям униз, прив'язують за ноги мотузками.
Угу.
Потім ці воли повільно тягнуть тебе, доки не настромишся на цю палю. І підіймають її.
А, підіймай до гори, а я на ній сиджу.
Так, сидиш.
Угу. Ніколи не подумав би, що ми з тобою однаково зросту. То виходить, що оця паля встромиться і піде, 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 піде і впреться у- прямо у горлянку.
Так, тільки не мені, а тобі.
Щось не подобається мені оце село. Кругом розруха, а воно як з іншого світу. Може, об'їдемо?
Та тут наче все спокійно.
Так, починається. Стійте спокійно. Ех, люди, люди, на мирних людей, наче на розбійників, з люшнями, рушницями.
Так ми ж на вас не нападаємо.
А на що стріляли?
Ми обороняємось.
Ах, ви обороняєтесь! То значить, ми на вас напали. Ха, може, ми перед вами чимось завинили?
Завинили. Ха! За гетьманську булаву змагаються, чорти б їм під боки, а за тих, що хліб сіють, і не подумають.
Люди добрі. Ну, Христом Богом прошу вас. Пустіть переночувати.
І не пустимо. Їдьте собі з Богом.
Пані Олено, невже не пустять? Що ж будемо робити?
Скажіть їм, хто я.
А що то за цяця?
Дружина полковника Нечая.
Олена?
Он воно що.
Олена!
А вже ж.
Господи, це ж молодша донька покійного Хмеля. Ой, Господи, Богданова донька йде серед, серед поля.
Завдяки отаким дурним головам, як ваші.
Простіть нас, люди добрі, простіть. Просимо, просимо до села.
Діду, а мед у вас добрий?
Покуштуєш.
Добрий вечір.
Милості просимо.
А що, хлопці? Про пана Заграву тут у вас нічого не чуть?
Ні, не чути.
А якби і чули, все одно б, вельми шановний пане, не сказали б.
Ха-ха.
Да.
Боїтесь, значить? Ясно.
Пані Олено, простіть мене. Простіть ради Бога. Господи, я зовсім збожеволіла. Пані Олено, ви ж розумієте, це малесенькі діточки. Вибачте мені.
Вставайте, дітки, вставайте, зрадили вас. Продали, тікайте, тікайте.
З мене. Нікуди я тікати не буду.
Збирайтесь, чуєте? Чуєте, збирайтесь. Пані Олено.
Боже.
Е. А де ж Ферапонт? Бабцю, а де ж хлоп, який тут ночував?
Та ще зночі осідлав коня та й поїхав геть.
І нічого не сказав?
Та ні, не хотів вас будити, а казав, що йому хутко треба, а ви за ним слідом.
Втік?
Правду казав Валько. Не можна було йому довіряти.
Значить, втік. А, це ти, пес паршивий?
А ти